Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні я розповім вам про гру LUMITERRA, як грати, розвиватись і скільки можна заробити. Приємного перегляду! Гра вже мала декілька тестів, а недавно перейшла на мережу Ronin. Цей тест буде тривати до 11 грудня, і зараз, щоб попасти в гру, треба мати WL. Є розіграш в Діскорді проекту, а також ми розігрували його в нашому телеграмі. Якщо нам дадуть ще WL, то зроблю розіграш, тож підписуйся, щоб не пропустити. Тепер про гру. Спочатку будуть стартові квести, де вам про все розкажуть. Також на сайті є гайд, де можна знайти, що вас цікавить. Посилання залишу в описі. В грі є три основні напрямки – фермерство, збирання і фарм мобів. За кожну дію в нас знімається 18,5 енергії і маємо 18% шанс отримати предмет. До прикладу, ми б'ємо мобів. За кожне вбивство в нас знімається енергія і нараховується досвід, а також з шансом 18% може випасти ресурс чи насіння. Тобто на одну енергію ми вбиваємо 5-6 монстрів і отримуємо один ресурс. Якщо ж у вас немає енергії, то ви не будете отримувати дроп. Кожного дня вам дається 12 енергії, а також за стартові квести ви отримаєте 8 банок по 22 енергії. Саму енергію ми можемо крафтити в грі. Щоб побачити рецепти, натискаємо Ctrl, в нас з'являється мишка. Далі на плюсик біля енергії і далі крафт. Для кожного крафту нам треба пуста банка і слайм. Їх можна крафтити за різні ресурси – з мобів, фермерство чи збирання. До прикладу, з мобів слайм падає з кактуса, лоза з гарбуза і сітка з собаки. Одна банка першого рівня відновлює 4 енергії. При крафті ми отримуємо 3 або 4 тих банок, а це 12 або 16 енергій. На неї піде 12 ресурсів, а це вже ті самі 12 енергії. Тож крафт першого рівня невигідний. Як бачите на скріні, вже на другий рівень ми тратимо 24 енергії на збір ресурсів і отримуємо 30 енергії. Щоб його робити, треба прокачати навик на другий рівень і відкрити рецепт. Але я б не радив качатись на другий рівень, якщо у вас немає повного набору першого рівня. Адже ви не зможете отримати ресурси на другий слайм, а також в щоденних завданнях будуть вже другого тіру монстри, яких ви не зможете перемогти. Тепер про завдання. Є щоденні, звичайні і на токени. У щоденних вибираєте напрям, який качаєте, і виконуєте 10 завдань. За них ми отримуємо досвід, пусті баночки, а також косметичне спорядження.
Завдання на токени оновлюються кожні 15 хвилин. Спочатку ми виконуємо найпростіші і збільшуємо мультиплікатор. Тоді є невеликий шанс, що ми отримаємо квест з токенами Lua. Також за спеціальні жетони можемо гарантовано отримати квест на токен. Їх можна отримати з лідерборда підземелля. Але там треба другий-третій рівень спорядження, а це 200-300 доларів вкладень. Також їх можна купити на маркеті, але треба рахувати, чи це вигідно. Кожен предмет в грі NFT, і ми можемо його продавати на Mavis Маркеті. Але не все так просто. По-перше, щоб виставити будь-який товар, окрім насіння чи банок енергії, треба його запакувати в коробку. Одна коробка 30-40 центів. І по-друге, щоб виводити з гри, треба 500 репутації. Детальніше про репутацію можете побачити на скріні. Найпростіший спосіб отримати потрібну репутацію – орендувати склад. А це буде коштувати $10 на 7 днів. Для цього завчасно маєте мати Lua на Ронін гаманці. Далі підходите до цього NPC в місті, вибираєте склад і орендуєте. Наразі найвигідніше продавати есенції. Розглянемо на прикладі червоної. Підходите до NPC наш, вибираєте Combat Craft і вибираєте потрібну есенцію. На неї треба 15 ресурсів, а це приблизно 15 енергії. Якщо на сервері небагато людей і за одним мобом не бігає по 3-4 гравці, то це фармиться за одну годину. Також на ринку можете купити меч за $6 і прискорити фарм, але тут вже кожен вирішує сам. Тож збираємо, натискаємо крафт і чекаємо. Через 10 секунд треба забрати її у другій вкладці. Торгується вона по майже 2,5 долари. Віднімемо ціну коробки і маємо 2 долари чистими. Ну і не забувайте $10 оренда складу. Синя есенція крафтиться із матеріалів збирання, таких як дерево, камінь і листок, у цього NPC. А якщо підемо на інший кінець міста до NPC Тересо, то тут з ресурсів фермера можемо крафтити зелену і фіолетові есенції. Отже, я буду заходити, фармити монстрів і слідкувати за цінами. Можна десь за тиждень до закінчення тесту орендувати склад і попробувати продати. Якщо ціни не сильно просядуть, то буду мати 40-50 доларів профіту. Або вкласти в персонажа і на наступному тесті буде вже в кращому спорядженні. Якщо хтось грає із вкладеннями, поділіться досвідом. Цікаво, скільки вклали і скільки можна отримувати в день. Всі новини буду викладати в телеграм-каналі, тож підписуйся, щоб нічого не пропустити. До зустрічі у наступних роликах.